Всім привіт! Приїхали сьогодні з батьком на перекат. Спробуємо зловити хижака. Приїхали в цікаве місце. Я тут був останній раз весною, ранньою весною. Дерев не було, кущів не було. Зовсім по-другому все було. А зараз бачу, що це таке заросше, не знаю, як ми туди проберемось навіть. Зараз беремо все, що нам треба, спорядження, і пішли. Як тобі, батько, гарне місце?
Місце чудове. Всім привіт. Місце класне. Тут перекат, скали такі, так красиво, хорошо.
Вода шумить.
Шумить вода, да, класно, да. Тільки я не знаю, хижака я не дуже вмію ловити.
Вдінемо тобі поплапопера, будеш плотву смикати.
Да. Я привик на таку мирну рибу. На хижака я не дуже вмію, але буду вчитися. Давай попробуємо. Може, щось вийде в нас.
Попробуємо зараз пробиратися через ці хащі. Нам туди аж під скелю на острів. Пробираємось ми до перекату по камінцям, таким по зарослям. Опа. Що там скачеш?
Скачу. Помаленьку.
Так. Опа.
Тут ще й кропива.
Да. Опа. Так, тут я не пам'ятаю, куди я ставав. От тут вроді, да, тверде. Оп. Так. Далі, далі, далі. О! От як ці рибні місця шукаються. Половину пройшли.
То поки нормально.
Ух ти ж, чуть не впав. От був би нагрівся. А вон вже видніється перекат. Добре, продовжуємо. Прийшли ми нарешті до перекату. Тут так гарно, словами не передати. Батько вже десь там милується.
Да.
Класно, да? О, шикарно. Дивіться, які скелі. А там за батьком ще один перекатик. А за оцим острівцем ще один. Цікаві місця. Будемо пробувати зараз ловити хижака. Тут і головень має бути, по ідеї.
Ідея, да. Хоча я тут ніколи їх не ловив.
Угу.
Ні на макуху не попадалося, на що.
Ну, я взяв воблера різні. І на головня, і на судачка. Будемо пробувати. А якщо не буде клювати, то вчіплю тобі поплапопер, будеш тюльку ловити.
Давай мені щось уже в руки, щоб я щось закидав.
Починаю рибалити. Сьогодні використовую вудилище Azura Kenshin з тестом нуль вісім сім грам. І катушечка тут Flagman Orbion дві з половиною тисячі еска.
Вже все змонтував. Одягнув першого воблерочка флагмановського. Це цей мій такий читерний, на який я багато риби ловив. Ну на перекатах ще ні, ні, ні разу не користувався. Тож спробуємо сьогодні. І ще в мене є ці, ціла коробка воблерів. Дивіться, всі ще в упаковочках навіть
Гар- гарненькі.
різні. Є глибинні, є такі, що тільки на тридцять сантиметрів заглибляються. Є маленькі, є більші. Будемо пробувати, коротше. Сьогодні роботи у нас багато, час є, ми приїхали в обід і будемо до вечора. Тож, я думаю, щось вийде піймати. Якщо не вийде, то хоч на гарному місці посидимо. А я собі кидав, там думаю, де це батько дівся. А він вже аж он до кінця перекату пішов. Гарні місцинки тут. Я зараз також до нього піду, бо там дуже-дуже цікаве місце. Я вирішив також йти до батька, бо в нього якась сама перспективна точка. Іду по коліна в воді. Такі тут якісь місця, о, по камінчикам, але не глибоко. Можна зайти. Тут прикольно дерево, там дерево, там дерево. Всі такі завалені, це іменно ті місця, де ховається хижак.
У мене була риба тільки що.
Серйозно?
Серйозно. Вона там під берегом хапнула. І зірвалася зразу. Я її побачив. Вроді би таке, ну щось невелике.
М-м-м. То, то давай зразу закидай, добирай.
То я його вже вколов.
Якби вколов, то він сів би. Цікаво. Було б непогано, щоб ти зловив щось.
Може і вийде щось знову. Саша рибалить. Він був тут. Потім ходив туди на той камінець. Казав, що там виход якийсь був, як наче хижака. Ну щось поки що нічого. Вернувся сюди. Тут таке більш лучше місце.
А я вже накидався, три рази <laughs> зачепив. Тут камінців стільки, я от не, не вмію ловити. Саша мені відчіплював три рази вже. Піду якесь пошукаю собі інше місце. Там, де менше, може, камінців. Позакидаю туди десь в ту сторону. Щас піду. Що тут в тебе?
Нічого, вдів кренка. Ось такого чорний матовий з зеленою попкою.
Ага. Хоч на нього попробувати.
Я хочу ось там, під тим островом попробувати.
І ти ж хочеш туди йти?
Да.
Дивись, не впади.
Хочу плавати.
Бо це так кається, що мілко, а воно зносить. Камінці слизькі, можна впасти. Гарна природа. Саша вже намочив шорти. Дальше не йди, Саша, бо можеш.
А?
Дальше не йди, бо знесе. Там хтось з камінців вистроїв якусь башню. Тут люди часто, мабуть, рибалять. А Саша знов міняє насадочку.
Ну, як кренка ось такого флагманського сторони. З одного боку золотистий, з іншого сріблястий.
Ага.
Скільки це він? чотири і три грами. Від нуль цілих одна десята до нуль цілих чотири десятих метра заглиблення. Не можу докинути. один з половиною грам не хоче летіти туди, куди я хочу, щоб він летів.
Ну да, треба такий, щоб тяжеліший трошки був.
То зараз запустимо цим. Бачу місця, де риба скидається. Може там і хижак її ганяє. Хто його знає.
Кажу Саші, не лізь так далеко, чого туди лізти? Ні, поліз. Воно вперед якось легше, а назад потім попробуй вернись. А він хоче туди аж кинути, під то дерево. Навірно. А Саша змінює місця, то там кидав, тепер вирішив отуда піти, під скалу кинути. Там лілії, комишики. Може, там щось клюне.
Да, хижака тяжко зловити. Ну не знаю, може є такі спеці, для кого легко, хто вміє. У нас щось не дуже виходить. Будемо, звісно, вчитися, але ну це трошки не наша тема. Ми більш по карасю, по коропу. Ну, особливо я. Я хижака взагалі не люблю ловити. Саша то трошки ловить. Такого осінню він їздить. Минулої осені він багато раз їздив і багато раз наловив. І окунів багато, і судаки, і щуки ловив. А в цьому році щось поки нічого не попадалося. Ну, ми на хижака мало й ходимо. Ми в основному з ночівлями на таку рибу іншу ходимо, їздимо. Нарешті є! Саша зловив.
Це ще й кого? Головень!
Головень? Клас.
О, чекай, підійду.
Класно. Диви, а я думав, що їх тут нема. Думав, що за ними треба їхати в Воробіївку.
Да?
А вони тут є теж.
Маленький, правда? Щас. Зупинись, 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 блін. Оце він бойкий.
Да, головлі вони бойки. Ага.
Ось такий головень на ось таку приманочку. Супер.
Угу.
А такий удар, пум, приходить, я такий ого.
Да?
І, і в чому прикол, що це я вже вертався звідти, думаю, а закину туди в тіньочок. І прямо тут він взяв.
Ага. Під берегом прямо.
Угу. Круто. Так, все, красунчик. Дав мені бій, маленький, маленький, але бій.
Ага.
Давай, у свою стихію.
Поплив.
А він проти, проти течії хоче йти.
Да-да, проти течії шурує. Поплив.
Фух, мій перший, мій перший головень на, е, на спінінг, скажімо так, в житті.
Що ти? М. Ну да, на, на цього, на живця ти ловив їх часто.
Да.
А на спінінг перший раз. Ну пробуй ще, може ще пощастить, може якогось крупняка ще й зловиш.
Що ти звав мене, батько?
Е, значить так, риба рибою, а обід по розкладу. Я думаю, що треба щось з'їсти.
Я не проти.
Від цього чистого повітря і цієї чудової природи їсти захотілося. Піду я в машину, щось візьму і будемо щось готувати їсти.
Ну давай, дорогу звідси знайдеш сам?
Да, зараз буду пробиратись через ці комиші і кропиву.
М-м.
А ти тут рибач, якщо що, кричи.
Коня.
Саша зачепив і поліз відчіпляти. Бо жалко. Дуже воблера ці дорогі і хороші. Жалко й обривати. Є? Ну тут, оказується, мілко. Він на середину зайшов, а тут по коліна. Да, тут глибини нема. Ну, перекат. Тут з одної сторони один перекат, з другої сторони другий перекат. Тут одні камінці. Ой, а я вже прийшов, приніс все. Буду готувати обід. Зараз сполосну тарілки, а то вони щось якісь в пилюці. І будемо варити макарон. Отакий. Міленького Саша не любить, то каже, купи крупнішого, то я купив крупніший. І макарон у нас буде з тушонкою. З тушонкою. Це тушонка, ця, що ми робили десь два тижні назад. Наша така домашня, класна. І буде у нас макарон з тушонкою. Буде шикарний обід. Пообідаємо і будемо далі ловити. Саша одного зловив, і в нього вже азарт. Вже зі всіх сторін кидає. І туди, і туди, і туди. Ну, поки що тільки один. І в мене був удар, я рибу навіть бачив, але не, не засіклась. Погано зачепилась. Тоже щось таке червоне було. Може окунь, може теж голавль. Бо то видно, що з червоними плавниками.
Що ти тут, батько?
Я вже, я вже куховарю.
О, твоя улюблена справа.
Да. Ти лови рибу, а я обід буду варити.
І що на сьогодні буде?
Макарон з тушонкою.
О,
Бачиш, той раз міленький я купляв, ти казав, міленький не любиш. Я, круп...
да, да, да.
я крупніший купив.
Оце правильний для цього діла.
Дивись, скільки води треба.
Води пів каструлі.
Так, печи.
Хватить нам, я думаю.
Так.
Да, я зараз знову в воду полізу.
Да.
У мене стояв великий кренк, а я зараз беру такі малесенькі. Є з зеленим кінчиком, є з таким прозорим помаранчевим.
Їж. Полізеш ловити?
Да, буду шукати головня.
Саша кричить: риба! Ого, який здоровий!
Клас. Неси сюди, я хочу на нього подивитись. Що, голавель?
Так. Неси сюди, легше сказати, чим зробити.
Ха-ха, ну да, ти далеко. По камінцям тяжко йти. Якраз вовремя зловив, бо вода закипіла. Надо кидати макарон. А ну-ка, давай, показуй.
Не набігаєшся, я тобі скажу.
О, цей вже крупніший.
Да. Ось такий красунчик, да?
А це голавель, да?
Да?
Ага.
На кренк міні, бачиш, такий малесенький.
Ага.
А я побачив там таку тиху воду, думаю, зайду туди закину. З першого закиду, ту, є, приход.
Класно. Все, відчіплюй.
Да, тепер. Зараз візьму інструмент. Все, звільнили. І відпускаємо.
Поплив.
Вверх ногами трохи. Ну, зараз відійде.
Да.
А, все.
Все, поплив. Нормально. Він просто.
Ого, ще й сальтуху зробив.
Він, він в шокі просто був.
Ну, звісно.
Ну як те відчуття?
Супер. Кайфовий вид риболовлі. Зараз поїмо і треба тобі йти.
Да.
Когось ловити.
Ну я оце не люблю ці зацепи. У мене воно постійно за камінці чіпляє, я переживаю, щоб не обірвати.
Будемо пробувати.
Ну буду пробувати. Саша вже запускає макарони. Все, зараз закипить. І скільки? Хвилин десять? п'ятнадцять.
Що вони пишуть? шість дев'ять.
Значить, будемо чекати п'ятнадцять.
дев'ять. Ага, п'ятнадцять.
Щоб хорошо зварився. Ні, ну десять, десять. Що там, стідив? Готово.
Да, макарон готовий. Беремо баночку тушонки.
Ага.
О! Ароматіще!
Воно?
Да. І ці шматки м'яса.
О.
Сюди.
Угу.
До мене. Добре, коли тушонка домашня і знаєш, що вона зроблена. Тут нічого такого немає.
Да.
Перемішуй хорошо.
Що, що треба на волокна ще розібрати трохи.
Ну да, треба, щоб був макарон і міленькі кусочки м'яса.
Ну, так в нас не вийде, звісно.
Ну, хоч трошки так.
Угу. Ну, буде смачно в будь-якому розкладі, мені здається.
Перемішуй хорошо, воно собі само перемішається.
Угу.
Нормально?
Да.
Несу тарілки?
Давай, будемо трошечки обідати. І, і знов в бій з рибою. Такі тільки що були приколи. Ходив туди під ті дерева. Було чотири покльовки, чотири удари. Один зійшов. І, і ще один був такий удар цікавий. Я тільки закидаю, крен приземлився під, під, під віточку, і зразу в цю секунду випригує голавель і хватає його, прикинь.
Угу.
Я ж не сообразив туди-сюди, він фух, пішов. Блін, так жалко. Ну, ну маленький, невеличкий, такий як перший був. Блін.
Та бач, голавлі тут, оказується, є.
Для таких місць треба нагрудна камера, а не так, так як ми. Ми більш, бач, по мирній рибі, у нас нагрудної немає. Ну, треба.
Так, макарон з тушонкою вже насипається.
Буде смачно.
Да, і будуть такі дві хороших порції, щоб ми нормально пообідали.
Угу. Це хто хоче добавки, хай бере.
А ну пробуй, бери вилку. На природі воно все смачно.
Дуже смачно. О, да. Оце обід. Обід чемпіонів.
Да, зараз плотно пообідаємо і підемо ловити. Я теж піду. Може, мені пощастить щось зловити.
Та має пощастити. І як тобі обід під шум переката?
Дуже смачний. Я вже другу порцію доїдаю.
М-м.
Насипав вже другу порцію собі. Дуже смачно.
А я другу не, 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 не буду. Я одну швиденько доїв і біжу знову в воду.
Да.
<laughs> Такий азарт. Дивіться, друзі, на розмір. Розмір воблера, вірніше кренка, і розмір окуня. Догнав. На що він розраховував, батько?
Не знаю. Захотів їсти.
Може, просто ця точка удара розова його привабила. Цікаво, цікаво. І окунчики клюють, клюють, хороші воблера.
Ой, ти. Полосатик поплив. У мене продовжується риболовля. Вже на, на камінцях сижу. А батько вон на березі сидить. Лінивий рибак. Не хоче закидати. Говорить, не моє це, не моє. <laughs> Я ще зараз пройду всі точечки, які знайшов для себе. І подивимося, що ще вдасться піймати. А батько все ж хоче зловити свою рибу. Старається, впирається. І як воно?
Нічого. Хочу щось зловити, але нічого не виходить.
О, зловив листочка.
Ага.
Гарно тут вода ще падає, до речі. Ще нижче стає. Скоро тут по коліна можна буде ходити скрізь. Що, батько, як тут перекатик?
Перекатик гарний.
Но рибалка не, не твоя, да?
Рибалка не моя. Це рибалка більш для молодих. Це треба ходити, кидати, тягнути, лазити везде. Це не для мене. Я люблю так закинути, сісти на кріслі і сидіти, ловити рибу. Оце рибалка. Це не моє, це для молодих. Ну, так, для разнообразия нормально.
Угу.
Можна помилуватись, покидати трошки, ну недовго.
А я кайфанув.
Ну, ти зловив рибу, ти трошки вмієш, я не вмію і не хочу.
<laughs> А я сьогодні дійсно кайфнув, отримав купу задоволення. Вроді і небагато зловив, три рибки, але стільки задоволення вони принесли. І спінінг нарешті відтестив на таких більших трохи рибах, які дають упор. Кайфово. І воблерами задоволений. На, на три різних воблера зловив по, по рибині. Значить, працюють всі, які я пробував. Шикарно, шикарно. Ну, це треба приїжджати зраночку, мені кажеться, тоді більше шансів щось наловити, а так ми приїхали вже жара, сонце палить, нереально. Ну, все одно, щось, щось було.
Трошки наловили.
Да, задоволення отримав. Це ж така риболовля вийшла, щось новеньке, не, нестандартне. Кому сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро знов виїжджаємо десь на нові місця і будемо показувати вам нові відео. Всім пока!
Пока.